Змагання зі стрітворкауту почалися із показових виступів. Потім спортсмени розпочали головний турнір за призи. Продемонструвати відмінну форму прийшла Анастасія. Вона буде і змагатися, і вболівати за своїх вихованців.
Хочется, ну, по крайней мере, чтобы наши воспитанники победили или мы сами, и просто хотя бы даже как тренировка для себя, даже если не победим, все равно ты пытался, ты старался, это шаг вперед для самого себя.
На рівні зі старшими учасниками змагається і Дмитро. Цьому юному спортсмену лише 9 років, та він вже впевнено виходить на майданчик. Під час свого виступу хлопець помітно нервує. Глядачі підтримують його бурхливими оваціями.
Хочу научиться там сальто с турника, разное. Волновался, думал, что ничего не получится.
Стрітворкаут популярний у Запоріжжі. На турнір заявилися понад півсотні учасників. Для деяких спортсменів це відбірковий етап до чемпіонату України.
Номинации будут таковы: это силовой фристайл, выходы на две, стойка на руках на время и последний герой — это для мальчиков. Для девушек будет это планочка, статика и последняя героиня, так же само. Все это будет судиться по баллам, в некоторых номинациях по времени, кто дольше и кто больше отожмется сегодня.
Майданчик для занять стрітворкаутом з'явився недавно. Відкрити його вирішили турніром. Організатори запевняють, майданчик буде популярний серед молоді Запоріжжя.
Місце обирали разом з відвідувачами парку, разом з керівництвом парку і так само разом з воркаутером через те, що для того, аби далеко не йти, можна було зайти, зайнятися фізкультурою і далі або піти на атракціони, або відпочити на зеленій зоні, або ж повернутися додому. Тобто не треба намотувати, як то кажуть, кілометри для того, аби зайнятися здоров'ям.
Анастасії вдалося вибороти перше місце у своїй категорії. Наймолодшому учаснику Дмитру вручили цінний приз за участь у чемпіонаті. Вже в жовтні спортсмени закривають змагальний сезон зі стрітворкауту. Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, TV5.